Хто такий Ох? Егоїстичний рабовласник чи маг-учитель? Що спільного у сфінкса та кобилячої голови? Як випадково не купити годованця? Відповіді на ці та інші цікаві запитання ви дізнаєтесь у цьому відео. Це чарівний світ української міфології і я, Нік Лисицький. Починаємо. Боротьба добра і зла, чорного і білого – це нудно. Так само нудно, як і підкорятися встановленим нормам, грати за правилами, які придумав хтось інший. Адже набагато легше перемагати у грі, правила для якої встановлюєш лише ти. Саме так вважають справжні трікстери – герої, які не зважають на кордони та заборони і своїми діями, часом добрими, часом злими, а часом просто дотепними, формують нову реальність. В українській міфології також є герої-трікстери, хоча всі вони доволі сильно відрізняються від своїх іноземних колег. Тож, якщо в попередніх серіях ми часто порівнювали наших героїв з персонажами інших культур і шукали у них спільне, то сьогодні я розкажу вам про унікальних, автентичних героїв, які ні на кого не схожі. Наш перший герой широко відомий в Україні і майже незнаний за її межами. Це маг і вчитель Ох. Ох – персонаж одноіменної казки, яку українці знають з дитинства. В цій казці його змальовують маленьким, старим зеленим дідом, який живе під землею, де у нього теж все зелене. І хата, і стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. Коротко нагадаю вам сюжет. Ох забирає собі в найми ледачого парубка, і після кількох років служби той стає працьовитим, кмітливим, красивим і навіть отримує здібності перетворюватися на тварин та різні речі. Ох, звісно, не хоче відпускати такий талант, полює на хлопця, але тому вдається Оха перехитрувати і, зрештою, одружитися з царівною. Прочитати казку повністю можна на нашому сайті magicworld.com.ua. Посилання в описі цього відео. Якщо сприймати сюжет буквально, то Ох виглядає злим, егоїстичним рабовласником. Але чарівні казки – це не лише яскраві сюжети. В них закодовані давні образи, символи і уявлення людей про довколишній світ. І якщо поглянути на Оха під цим кутом, ми побачимо зовсім інший характер, який цілком підійде для голлівудського сюжету. Перш за все, Ох не просто живе під землею, він чаклун, який повеліває демонічними істотами. Адже наймичками Оха є мавки. Якщо ви дивилися випуск про романтичних героїв, то пам'ятаєте, що мавками стають душі померлих дівчаток. А якщо ще не дивилися, обов'язково подивіться. Після того, як Ох бере в найми ледачого хлопця, він кілька разів його спалює, після чого той стає роботящим вправним красенем. Вогонь – символ очищення і часом творення. Таким чином Ох здійснює обряд ініціації, наділяючи хлопця новими магічними здібностями. Фактично передає йому свої знання. Це підтверджується далі, коли виявляється, що той може перетворюватися на птахів і звірів, так само, як і Ох. Тож Ох не просто старий злий дід, Він – міфічний володар підземного світу, трікстер, який, порушуючи усталену природу речей, наділяє звичайного юнака надприродними здібностями та перетворює на одну з перших осіб держави. Не менш цікавий і інший казковий персонаж, маловідомий поза Ukraine, але доволі знаний у нас – кобиляча голова. Можливо, перше, що спало вам на думку, це популярний мем, який можна зустріти у TikTok. Але цьому мему всього кільканадцять років, а справжня, тобто міфічна кобиляча голова набагато древніша. В казці, яку ви також можете прочитати за посиланням в описі цього відео, кобиляча голова по черзі приходить до двох сестер і дає їм прості завдання. Перша слухняно їх виконує, за що кобиляча голова щедро її обдаровує, а друга не лише не виконує, а ще й поводиться грубо та нечемно. І за це кобиляча голова її з'їдає. Як і у випадку з Охом, ця історія значно глибша, ніж може здатися на перший погляд. В українській міфології кінь не лише вірний супутник воїнів, а й символ зв'язку з потойбіччям. Кінь допомагає потрапити герою у інший світ, тридев'яте царство, де герой має виконати якесь завдання, знайти артефакти або перемогти зло. Іншими словами, пройти ініціацію. Однак, на відміну від Оха, кобиляча голова не супроводжує героя, а є лише стражем. Цим вона подібна до сфінкса, персонажа єгипетської та грецької міфології. Давньогрецька легенда говорить, що сфінкс, чудовисько з тілом льва, крилами птаха та жіночою головою, чатував на мандрівників, задавав їм хитромудрі загадки та вбивав всіх, хто не міг їх відгадати. Наша кобиляча голова задовольняється менш інтелектуальними завданнями. Їй достатньо, щоб її обігріли та нагодували смачною вечерею. Тих, хто виконує прохання, вона переводить на новий рівень. А ті, хто не виконує, потрапляють на той світ. Буквально. Про діяльність наступного нашого героя і досі можна почути в українських селах. Він типовий порушник природного порядку, який діє на межі добра і зла. Годованець. Цей персонаж, якого ще називають домашнім чортом, більше знаний на заході України. Годованець допомагає по господарству, чим дещо схожий на домашнього ельфа. Але його суперсила в тому, що він робить свого хазяїна заможним. Власне, саме ті, хто хоче швидко розбагатіти, і заводять собі годованця. Годованець – ідеальний помічник. Він пасе корів і коней, допомагає у будівництві, оберігає від пожежі, стереже господарство, сприяє продажам на ринку і навіть забирає майно у сусідів та приносить своєму хазяїну. Тим, у кого є годованець, завжди щастить і в справах, і в житті. Однак за свою службу годованець вимагає відповідного ставлення. Його потрібно постійно годувати яйцями, хлібом і несолоною кашею, поїти молоком та всіляко йому догоджати. І не дай Боже його розсердити. Можна залишитися без усього, що нажито. А от позбутися годованця, навіть сердитого, не так вже й просто. Навіть при переїзді в інший будинок він переїжджає за своїм хазяїном без запрошення. Існує лише кілька надійних способів зробити так, щоб годованець відчепився. Звернутися до ворожбита, мольфара, який застосує певні закляття, або продати. До речі, дізнатися більше про мольфарів ви можете, подивившись випуск про мудреців української міфології. Продають годованців на ринку, де його можна випадково отримати мимоволі. А це так собі варіант, бо тоді від нього буде лише шкода і ніякої вигоди. Якщо хтось пропонує купити якусь річ зі всім, то таким чином може продати і годованця, людині, яка нічого не підозрює. Тому, щоб не прихопити з собою небажаного товариша, потрібно сказати, що купуєте тільки те, що бачите, і назвати конкретну річ. Годованець, напевно, єдина міфічна істота, яку можна створити. Тобто, якщо раптом хтось захотів би отримати свого власного годованця, то для цього існує спосіб. Потрібно взяти з носок маленьке яйце з несформованим жовтком від чорної курки, покласти його в спеціально зшиту для цього торбинку і 9 днів носити під лівою пахвою. Увесь цей час не можна хреститися, молитися і митися. Не можна ні з ким говорити, а їсти лише пісну та несолону їжу. Якщо все зробити правильно, то на 10-й день з яйця з'явиться годованець. Втім, пізнати його ще та задача, тому що немає єдиної думки щодо його зовнішнього вигляду. Кажуть, що він може з'являтися у формі різних тварин – чорного або рудого кота, собаки, чорного коня, курки, півня, ворони, вужа, цвіркуна і чорного зайця. Однак щось мені підказує, що з курячого яйця може з'явитися лише одна тварина. За багатьма свідченнями, годованець буває і у вигляді людини – маленького чоловічка, волохатого діда чи хлопчика з ріжками. Тобто, якщо попросити штучний інтелект зобразити годованця, він може виглядати якось так. Як бачите, українські трікстери неймовірно колоритні і мають всі шанси здивувати світ, потрапивши до голлівудських блокбастерів. Але є в нашій міфології герої, які заслуговують на всесвітню популярність чи не найбільше. Саме про них я розкажу в наступній серії. Буде цікаво! Обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.